Доброго дня, шановні любителі винограду та виноградної лози. Сьогодні 20 липня 2025 року, Сотиски, Вінницька область, в мене на винограднику, виноградник Кобильника Олександра. Тема, яку я сьогодні хочу освітлити в нашому відео, це роботи перед дозріванням винограду та основні роботи по догляду за молодими насадженнями та школкою, для того, щоб гарно визріла лоза та гарно війшли кущі молоді у зиму. Ну що ж, почнемо. По роботах, які проводяться зараз на винограднику. Зараз у нас, ну, досить таки потужні дощі пройшли. Буквально 4 дні, 3-4 дні в нас дощить. І ось можна бачити, що виноградник повністю мокрий. Тут заливало посадкові ями, було води дуже багато. Того, звісно, полив вже нам не потрібен. В цю пору ягода вже розм'якчається, то вже й тим більше полива нам не потрібно. У нас зараз основне буде це перше, боротьба з хворобами. Це основна хвороба, яка в цю пору вражає виноградник, це оїдіум. Вона вражає ягоду. Саме основне таке, да, що ягода вражається і потім якби кондиції втрачається і розтріскується. І, звісно, вже можуть бути і гнилі, і так далі. І наслідки дуже плачевні. Значить, що треба робити? От вже ягода розм'якчається, да, ми удаляємо, в кого не видалені листи нижні, повністю відкриваємо грони. Да? Оце єдине, що від сонця, тут в мене де сонце є, то я лист ще залишаю, щоб не пригорала ягода, ще поки вона не починає набирати сахар. І щоб було гарне провітрювання. Ви бачите, там далі так само воно тут все проламується, оце. Ще то, що не вспів. Фактично вже лист цей виламується, що він, який з гроною був, його вже можна виломувати без проблем. Це все проломується, бачите. І ось так освітлюється ряд, щоб його можна було видно. Видно, продувається, якщо вже не було застою повітря, і тоді якби це перший такий суттєвий фактор для того, щоб хвороба не прогресувала так швидко. Друге, якщо ви вже навіть замітили в себе на винограді оїдіум, да, не знаю, ось є ягодка, ні? Ні, це не оїдіум, це щось так. Потертість якась. Якщо вже замітили на винограді оїдіум, то дуже важливо його зразу погасити. Гасити треба, звісно, ну як погасити, локалізувати. Локалізувати можна зараз на даний час контактними препаратами. Ну, можна, якщо використовувати наші промислові препарати, це Тьовіт Джет.
яким можна обробити гарно, і якби хвороба локалізується. Якщо у вас виноград ще до дозрівання, там, наприклад, залишається тижня три, то після обробки тойвіджетом вам необхідно обробити якимось комплексним ще препаратом системним. Ну, там, не знаю, квадрисом, чи, ну, це саме таке квадрис або хорус. Тому що якби системний препарат забезпечить ще оцей невеликий проміжок часу до дозрівання, щоб рослина могла боротися із цим захворюванням. Якщо ж ні, якщо у вас вже виноград дозріває, то, звісно, вже саме основний такий препарат, яким користуватися, це або йодоцид, який також є, можна його придбати в інтернеті, або розчин соди, соди з йодом. Значить, концентрація соди і йоду на 10 літрів води може бути 100-130 грам соди, 10 грам йоду. І як прилипач ще все-таки додати варто до літри молока, хоча б пів літру молока свіжого, не підкисшого, тому що, звісно, з содою буде тоді реакція і препарат буде негодний. І ось таким препаратом, да, от, з цією композицією, промивати грони, листи, це теж досить таки, я так робив раніше, і був результат, який мене задовільняв. Звісно, що там не все знайдеш свіже молоко. <laughs> Це я брав, ну, якби купував в людей, в яких є корова, і от це робив. Зараз на даний час я користуюся йодоцидом. Йодоцид в практиці, коли вже є хвороба, то треба використовувати не 25 грам, так як написано на препараті, да, 25 грам на 10 літрів води, а використовувати все-таки 50 грам на 10 літрів води. Результат гарний, убирає теж оїдіум, але звісно, що треба слідкувати, тому що кожних 4-5 днів може бути рецидив і хвороба знову поновлятися. Якби спори вони досить таки гарно можуть залишатися десь в чешуйках, на листі, де ви не гарно обробили, і потім знову може поновлятися хвороба. То слідкуйте за цим, будь ласка, тому що це дуже важливо. Так, це подивилися. Далі. По дозріванню лози і ягоди, які зараз підкормки все-таки ефективно робити? І ось бачите, якщо вже в нас дощу наляло, звісно, ми підкормки з поливом робити не будемо. Хоча винограду зараз необхідний калій, да? Досить таки необхідний елемент, який допомагає визріти ягоді, визріти лозі. І калій він необхідний. Того зараз підкормки треба робити вже буде по листу. Якби основна підкормка — це лист, листова бакова суміш, монофосфат калію, там, наприклад, Можна починати на молодих саджанцях, як я все це роблю, від 30-40 грам. Зараз вже в цю пору можна, допустим, починати з 45 там грамів, да? От 45 грамів на 10 літрів води. І через кожних 5-7 днів додаєте цих 10-15 грам, 45, там, 60 грам, 80, 70 грам. І ось так додаємо, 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 і буде, звісно, буде припинятися, ночі холодні вже будуть, і буде припинятися ріст лози, і буде визрівання лози краще. Цей якби спосіб вже провірений. Я так роблю не один рік. Особливо це ефективно на школці, тому що на школці і на прививках. Цього року, між іншим, прививки, ось бачите, ну це такий от, це не показник, це то, що саме хуже. Пішли все-таки в ріст. Я думав, що вони вже не підуть. Це чорним в зелені прививки були, і бачите, тут вони такі паршивенькі. Хоча зараз покажу вам інші. І вони якби на цей час, в них якраз той найбільша сила росту пішла. А треба вже спиняти, треба вже обробляти монофосфатом калію. Ви бачите, це тут перепривив половину куща, і ось вони якраз такі зелені, дуже гарно ростуть. А їх вже треба спиняти рост. Зараз цю пору треба починати обробляти монофосфатом калію, тому що лоза може не визріти. <clears throat> Так, далі. По винограду. Значить, хто ще не пронормував до цих пір, якщо у вас, наприклад, виноградник був примерз і у вас цвітіння відбулося пізніше, так само і, звісно, і формування грон пізніше. Все-таки рекомендую вам пройтися по винограднику і пронормувати його гронами, щоб не було у вас кущі, щоб не були перегружені, тому що може бути вероятність того, що ягоду ви, можливо, і дотягнете, а лозу цього року буде дотягнути сложно. Ви бачите, що літо досить таки прохолодне і якби, ну, треба звернути увагу на те, щоб визріла лоза і у вас на слідуючий рік міг бути гарний урожай. Тепер покажемо ще, покажу вам, яка школка і що, який результат. А, між іншим, проходимо. Бачите, вже є форми, які починають набирати колір. Подарок Несвітай розмягчився, вже починає ягодка, он, вже синіє в нас. Десь там, бачите, вже починають вон там. Вже ягода починає набирати колір. Да, звісно, цього року це пізніше. Холодно, затяжна весна, так воно. Але слава Богу, вже починає дозрівати виноград.
Надранні форми, вони вже окрашуються. В інтернеті багатьох, в кого південні регіони, вже починає виноград досить таки гарно набирати колір. В теплицях вже дозріває. Ну, в нас поки так, але за це слава Богу. Так, я поки школку показую. Результати на школці, бачите, ось теж вона війшла в фазу так сильного росту. Її вже треба зараз спиняти і дообробляти монофосфатом для того і приломувати верхівки, тому що якби треба, щоб ще вспіла визріти лоза до кінця сезону. Молоді насадження, бачите, теж так, в принципі, ну, цього року дуже, ну, задовільно, будемо так казати. Лози великої немає, але опять же, основний показник буде для цього року це визрівання лози, там цих 5, 8, 10 почок, для того, щоб зрізати на зворотній ріст та сформувати на слідуючий рік вже повноцінні кущі. Якби ось такі результати. Ще одне. Хочу вам кілька слів сказати про запилення цьогорічне. Запилення в мене на винограднику було якби, ну, критичне. Чому критичне? Тому що нічні температури були від 10 до 14 градусів. А ви, хто займається виноградом, розуміє, що це досить таки вже неблагоприятні умови. Вони не дають можливості гарно запилитися. Але є форми, які навіть при таких температурах показали себе з найкращої сторони. Я вам хочу їх показати. Це, ну, мені якби хочеться, щоб люди бачили і знали, що ці форми дійсно достойні того, щоб бути у вас на винограді. Бачите форми, це форма пальчик Лі голуба. Вона щороку дуже гарно запиляється. Я не знаю, це насчет цього діла, да, насчет запилення. Прекрасніша форма. Ось такі сформовані грони. Да, вони ще тільки починає ягода розм'якчатися, вона тільки-тільки. Але тут і навантаження на кущові досить серйозне. Ну і тут далі в мене зорінька, да? Ось зорінька кущ теж, бачите, як гарно запилився фактично. Тут я не знаю, я може кілька ягід видалив там гороху, а то взагалі прекрасне запилення. Ось там далі ще ось друга сторона пальчика Лі, ось тут видно теж. Бачите, які грони. Ось вам. От вам і форма, яка, ну, якби так, вона не замічена. Я про неї розказую щороку, і якщо вас зацікавить, ви кожен рік мій освітлення винограднику побачите і побачите, який пальчик Лі дає результати. Рожева форма з гармонійним смаком. Мене повністю вона задовільняє. Недозапилені ягоди. Холод зробив своє чорне діло. Ну, це сама одна з гірших грон, да? Є там, звісно, кращі, але все рівно, ну, результат видно. І ось там далі талдун теж. Просто він, ну, не знаю.
Погорошив я його, навіть і не прорізав. Бачите, ось талдун. Будь ласка. Це не якби, що роблять погодні умови. Ну, але різні форми реагують по-різному на низькі температури. Зараз ще покажу вам декілька форм. А ось стара форма. І досить таки, бачите, яке гарне запилення. Це пам'ять учителя. Ось, будь ласка. Між іншим, це перше плодоношення. Це перше плодоношення форми. Яке запилення прекрасне. І тут же, дивіться, і Слава Україні. Так само. Ну, десь є горошинка, але все прекрасно. Я задоволений. Так само і Рембо. Є підгорошення, але воно таке досить незначне. І хочу ще вам показати, да? Тому що ця форма, да, форма ландиш. Ось бачите, яке запилення цього року ландиша. Можете побачити. Бачите, які чудові, чудові грони. І яке запилення. Ну, агротехнічні прийоми, які я використовую, вони щороку однакові. Немає до цвітіння і до формування грон ні поливів, ні підкормок. Але проломка, нормування зеленими пагонами та проломка пасинків, це все відбувається у мене. Я, ну так, я вже не один рік працюю. Ну, цього року запилення взагалі прекрасне. Так далі, далі. Ось у нас є Біла скала, теж форма калугінська. Ось теж подивіться, яке запилення. Ну, от вам деякі вже результати по цьому року вже видно теж. Ну, бачите, ось. Це ландиш, а це Біла скала ось така. Ось, ось. Ну, будемо чекати дозрівання ягоди, щоб тоді вже побачити, які будуть результати по дозріванню. Ну що ж, на цьому буду завершувати відео. Здається, всі питання, які хотів освітлити, освітлив. На цьому буду завершувати. Всім миру та добра і слава Богу за все.